Принатхненного, радісного, дай Боже, бодай з якої сторони дня, середи. Тримаємося, боремося, будь-що робимо для того, аби один одного підбадьорювати і рухатися далі у розвитку. Сьогодні середа, навчаємося від великих людей або святих, то саме нині велика і свята мною одна з улюблених мати Тереза. І вона каже, що такі файні слова, які мене особисто підбадьорюють, бо постійно у світі чуєш таку інфляцію, чуєш таке знецінення добрих слів. Та що, ти будеш добрим, тобі на голову сядуть, тебе там заклюють, тебе з'їдять, тебе знищать, навпаки, треба бути агресивним, треба бути там стальним, залізним, незламним, бетоновим, цементовим. А мати Тереза каже так: не варто недооцінювати добрі слова. Бо добрі слова, вони хоч і прості, і звучать по-тихому, але лунають на віки. Ви чуєте? Добрі слова, прості. Добрі слова там не вимушені, не прикрашені, не є якісь дуже гострі, але звучать, лунають на віки. На віки. Або навіть там, здається, в іншому перекладі лунають на вічність, тобто назавжди. Уявляєте собі? Чого? Ну, бо добро – це завжди щось, що співдіє з Богом. Чому? Ну, бо Бог добрий. І коли ти ділишся добрими словами, коли ти поширюєш добрі слова, так, по зовнішньому, по світському, по менталітету цього світу, вони можуть такими виглядати слабонькими, недотягнутими. Але мати Тереза каже, не опускайте руки, тому що вони насправді і є справжніми. Тобто якраз доброта, добрі слова і є справжністю, яка триває вічно, яка звучить вічно. Тому не дозволяйте себе обманути. Так, здається, що ні, нам треба гостре приперчене словечко, нам треба там рубати, нам треба матюки, прокльони, нам треба там якісь такі грубість якусь таку. Ні. Справжнє, що дійсно вічне, це те, що Боже. А тому що Бог добрий, то кожне найменше, найдрібніше добре слово стане благословенням. Найдрібніше, найменше добре слово стане чимось, що руйнує всяке зло. Може, це звучить наївно. Так, перед брязканням атомної зброї, перед брязканням взагалі всякої іншої зброї, артилерії, добрі словечка, а подумаєш, послухайте.
Довіртеся Богові, який добрий. І він каже, що ніяке добро, ніяке благословення найменше не пропаде, не зникне, ніяке добро не буде знецінене, навпаки підняте, благословенне, розширене, розбудоване. Зараз треба це просто прийняти і благословляти. І ви самі бачите, як ви почуваєтеся, коли ви благословляєте. Ви самі бачите, як ви почуваєтеся, коли вас благословляють. Просто добрими словами. Ми молодці, ми зможемо, ми витримаємо, ми не здаємося. Життя прекрасне, незважаючи на війну. Життя переможе. Смерть не має над нами влади повної. І в такому дусі. Благословляйте один одного. На домашнє завдання сьогодні, може, з мене сміявся мій швагро Михайло. Михайло, не смійся, що я там останнім часом часто вас коментарі прошу. Окей, сьогодні не треба ніяких коментарів, але на домашнє завдання просто постановіть собі трьом людям зробити благословіння словами, добрими словами. Для трьох людей, можливо випадкових, можливо запланованих, для трьох людей зробіть собі постанову: я благословлю тебе нині добрим словом. І зробіть це. Ну добре, якщо у вас це вийшло, то поставте плюсик у коментарях. <laughs> Михайло, перепрошую, но таке життя. Треба розвивати YouTube, треба коментарі ставити і треба мати якусь звітність в кінці кінців. Михайло, будь ласка, і ти так само трьом людям сказати якесь добре слово. Якщо у вас вийде, то може декілька слів. Якщо у вас вийде, то може і більше, а може і більше людям. Але давайте так, хоча б один плюсик. Або інакше, якщо вдалося трьом людям, то три плюсики. О, супер. На домашнє завдання трьом людям сказати якесь добре слово, комплімент, підтримку, благословіння і поставити три плюсики. Якщо у вас вийде більше, то можете поставити 4 плюсики і більше. Це вже залежно від вашого ресурсу на сьогодні. Але не зупиняємося, творім добро. І цим добром наближаємо перемогу. І цим добром ми благословляємо цей світ. Цим добром ми благословляємо самі себе і тих, до кого ми говоримо, і середовище, і місце, на якому цим добром ділимося. Тому дякуємо Матері Терезі за те, що вона нам пригадує, що добрі слова, вони можуть бути слабенькими на вигляд, можуть бути навіть невічними, але вони є вічними. Вони є навіки. Ого, то варто, слухайте, бавитися з тим, що є навіки. Файно. Дякую за всі ваші благословення для дітей на таборах. Вже ми розбирали там суму таку, що вже точно дітей з 5-8 можуть бути безкоштовно на таборах. І вже починаємо трошки призбирувати ресурси для того, аби технічну частину підперти. Будьте благословенні. Благословляйте інших добрими словами. Дякую, що ви є. Майтеся файно і мир вам.